Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Зі мною на зв'язку. Слава Україні! Пане Олексію, вітаю вас.
Героям слава!
Ну що, насамперед хотілося би вас розпитати про вашу внутрішню інтуїцію, вашу внутрішню якусь, не знаю, реакцію на те, що відбувається всередині нашої держави. Так, з одного боку, немов би рядова справа, з другого боку, рядова без прецедента, тому що під час війни відбувається суд над кількома високопоставленими військовими. Так, я не володію достеменно результатами слідства, я не ставлю їх під сумнів, ну але реакція людей є. Є реакція високопосадовців, наприклад, Євген Жуков, начальник департаменту патрульної поліції Міністерства внутрішніх справ України, позивний маршал, він так зреагував доволі, доволі недвозначно, сказавши, що неприпустимо, так би мовити, судити і утримувати офіцерів не в клітці, як небезпечний злочинець, або ходити в кайданках в туалет. Має бути повага, перш за все, повага та відношення як до офіцера. Ну і, відповідно, хотіли би вас розпитати, так, від імені нашого прямого ефірного мовлення. Ваші відчуття – це просто казус, це щось символізує, це ознака якихось нових внутрішніх процесів?
Пане Антоне, ну насправді я тут в такій самій ситуації, як і ви. Ви зробили щодо себе застереження. Я теж можу зробити таке застереження, тому що ми домовлялися, що ми обговорюємо результати опитування. Так? І тут я, звісно, почуваю себе набагато комфортніше. Але якщо ви ставите питання про оці от суди над генералами, про їх затримання, утримання під вартою, ну що я скажу тут? Дивіться, я думаю, що тут може ключова якби проблема, якщо ми говоримо інституційно, це те, що у нас відсутні військові суди. Так? Тобто вони у нас ліквідовані. І свого часу це відбулося десь, по-моєму, в 2012 році. Значить, їх ліквідовували, бо ми казали, що ну, це, мовляв, не по-європейськи, ми маємо, щоб у нас була єдина судова система і так далі. Насправді, військові суди існують, і існують вони в багатьох впливових країнах. Тут і США, і Канада, і Велика Британія, і Франція, і ще ряд інших. Тому що інакше Ну що, до чого ми приходимо? Ми приходимо, що суди загальної юрисдикції, вони починають розбирати ситуацію, яка трапилася на полі бою. А вибачте, а ці суди володіють достатньою компетентністю, щоб судити про дані процеси. Тому я думаю, що, звісно, ліквідація військових судів, вона відбулася тоді, коли країна ще не вела війни, тим більше повномасштабної. Зараз, ну, на мою думку, думку ряду експертів, нам потрібно це відновлення. Ну, не може людина, яка є цивільною, яка ніколи не займалася військово-юридичними справами, яка не має належної освіти, розбиратися з тим, що відбулося на полі бою. І мені здається, що оце є головна проблема, якщо ми говоримо про інституційні моменти. А далі вже, звісно, втручаються моменти політичні. Тому що, ну, принаймні, частина думок, вона полягає в тому, що <clears throat> це є спроба перекладання певної відповідальності. Перекласти на генералів, перекласти на виконавців. Хоча тут йдеться це рівень, ну, нижче, ніж Верховний головнокомандувач, ніж головнокомандувач сухопутними силами і так далі, і так далі. Тобто, знову ж таки, тут ми маємо мати і більше інформації, насправді більше підготовки, щоб судити про це. Але, ну, от закрадаються такі думки. Ну, тут можна процитувати, скажімо, Романа Костенка, який є член комісії парламенту з національної безпеки, правильно? От, Багато...
Член комітету.
Да, комітет, так. І він багато виступає, мені завжди подобаються його виступи, вони дуже зваженими. От і в даному випадку він сказав, що ну дайте військовим працювати. Да? Тобто помилки можливі, вони дійсно можливі. Але щоб їх, так би мовити, криміналізувати, ну для цього потрібно мати відповідні підстави і, відповідно, щоб були кваліфікованими ці люди, які виносять такі вироки або звинувачують генералів в цьому. Тобто, знову ж таки, ні я, ні Костенко, очевидно, що ми не хочемо відбілювати якихось представників командування, які робили помилки. Але судити про це, ну, мають люди, які знають військову справу.
Так, ну що ж, пане професоре, і зараз би хотіли перейти і до реакцій нашого суспільства. Не так на цю історію, так я думаю, що відповідних замірів ще нема, чи мають їх вузькопрофільні, так би мовити, інституції, які збирають реакції наших з вами співгромадян у соціальних медіях. Ну, але вчора ви представляли важливе дослідження. Так, йдеться, зокрема, про дослідження «Україна єдина, національна незалежність, ідентичність, мова та державні атрибути». Ну і, відповідно, Як зараз наші з вами співгромадяни сприймають свою приналежність до української нації, так, і що вкладають у це поняття? Історія – це значно важливіша, ніж видається на перший погляд.
Ну, справді, це дуже важливо. Значить, я хотів би наших глядачів поздоровити не просто з Днем Соборності, а також нагадати, що це День Незалежності УНР. Бо це одна і та сама дата, і це не випадково. І що в цей день, але 22 січня 18 року, Україна вперше проголосила свою незалежність в статусі УНР. От я не розумію, чому, але всі чомусь забувають в День Соборності, причому навіть наші урядовці і навіть наші президенти, незалежно від їх імені, всі забувають. Всі вітають нас з Днем Соборності, але забувають сказати, що це був День Незалежності, коли Україна проголосила незалежність вперше в 20-му сторіччі. Тепер стосовно опитування. Дивіться, вчора ми виступили, Фонд «Демократичні ініціативи», ми виступили ініціаторами заходу, ми його організатори, але при цьому в ньому взяли участь не тільки ми, а й наші традиційні партнери, тобто КМІС і Центр Разумкова. У всіх у нас є опитування, які так чи інакше торкаються теми національної ідентичності, і тому ми домовилися так, що кожна організація, власне, представить свої результати, і ми проведемо їх спільне обговорення. Так воно і відбулося. Ну, якщо говорити саме про те, що ви запитали, про атрибути, то взагалі я б сказав так, що те, що ми вчора представляли цифри, вони в цілому позитивні. Тобто вони говорять про те, що не все пропало або навіть зовсім не пропало, я скажу оптимістичніше. Результати в цілому позитивні, вони свідчать про те, що <clears throat> тенденція об'єднання українців, вона нікуди не зникла. От, і показники єднання
українців чи громадян України? Це також, я думаю, важливо наголосити.
Коли я кажу українців, я маю на увазі громадяни України. Так? Але я на цьому зупинився, оскільки ви це сказали. Дійсно, скажімо, традиційно, дивіться, це починав Інститут соціології, продовжуємо і ми, і КМІС. Стає питання про ідентичність і даються три види. Значить, хто ви є? Ну, навіть більше. І на перше місце виходить категорія «ми громадяни України». На друге місце це локальна ідентичність, тобто місто, село. На третє місце йде регіональна ідентичність. Так от, на даний момент Більше 80% українців кажуть, ми громадяни України, і це наша перша, найперша ідентичність. Тобто ми насправді розуміємо, що ідентичності у нас перетинаються. Ми одночасно, кожен з нас, він має кілька ідентичностей. Але соціологи ставлять питання руба, а яка все-таки для вас найважливіша? І більше 80% кажуть, саме громадяни України. Я хочу нагадати, що, наприклад, на початку 2000-х років оця загальнонаціональна ідентичність і регіональна ідентичність, вони мали приблизно порівну, це було 40% плюс. І це є недобре, розумієте? Якщо регіональна ідентичність конкурує з загальнонаціональністю, то це може означати тенденції до такої певної дезінтеграції. І слава Богу, що потім питома вага оцієї категорії громадяни України, вона невпинно, невпинно збільшувалася. І зараз це більше 80%. Інші 20%, я хочу на цьому наголосити, це не означає, що люди не вважають себе громадянами України. Ні, вони просто як свою найпершу ідентичність обирають регіональну або локальну. Так що тут тенденція абсолютно позитивна. Якщо ви говорите про, скажімо, атрибути незалежної української держави, і були окремі заміри і по прапору, я, до речі, висилав ці картинки, я не знаю, чи ваші редактори можуть вивести це на екран, але <clears throat> якщо ми говоримо прапор України, герб, гімн, державна мова українська і навіть українська гривня, <laughs> як, о, це воно, то ви побачите, що перші два стовпчики...
А мовне питання, пане професоре, так розуміємо, не хочеться, так би мовити, окремо говорити, але наскільки мова стає символом та атрибутом української політичної ідентичності? Це важливий момент, тому що дуже багато є какої різниці.
Ні, зараз уже такої какої різниці, слава Богу, нема. І знову ж таки, я просто повертаюсь до цього, щоб в сумі як би сказати, що бачите, всі ці атрибути держави, вони сумарно, тобто пишаюся або ставлю позитивно, вони набирають більше 90%. 90%. Так? Тобто люди ставляться до всього цього позитивно, навіть до української гривні, яка, як відомо, сильно дуже впала, але тим не менше. Тобто це дуже позитивні результати. Да? Ну, ми ж пам'ятаємо ситуацію, яка була там на початку 90-х, коли далеко не всі це сприймали. Та навіть там в 2000-х роках, на початку нульових, теж була, скажімо, доволі суперечлива ситуація, коли цим користалася партія регіонів і близькі до них структури. Зараз все це символи держави. Якщо говорити про українську мову, тут теж були заміри. От якщо ви можете показати, я давав там графік, і питання було, висилав вам графік, і там було кілька питань, скажімо, якою мовою ви спілкуєтесь вдома, якою мовою ви спілкуєтесь на роботі. А оце якраз відповідь на питання, якою мовою престижніше спілкуватися з вашими друзями або з колегами по роботі. І от престижніше на перше місце з величезним відривом, ви бачите, виходить українська мова. І 70, майже 76% вони кажуть, що найпрестижніше це користуватися українською мовою. Про російську мову говорять 7% і байдуже якою це 16%. То ви бачите, які колосальні розриви. Якщо говорити про тих, хто, скажімо, користується і українською, і російською, так, скажімо, порівну, так, одночасно обома мовами, то тут теж, знаєте, тенденції, вони залежать, вірніше, тут треба дивитися на те, який це регіон, чи західний, чи східний. Тому що на заході, очевидно, ну, захід і центр, очевидно, що категорія людей, які кажуть, ми спілкуємося обома мовами, і нам, в принципі, все одно якою. Тобто ця частка падає за рахунок того, що ці люди, ну, умовно кажучи, називаємо їх білінгви, вони все-таки переходять в категорію україномовних. А от якщо ми говоримо про схід і південь, то дійсно падає кількість тих, хто користується лише російською мовою, і зростає дещо категорія білінгвів. Про що це свідчить? Хоча українська мова все одно лишається домінуючою. Про що це свідчить? Що ці люди, які раніше спілкувалися російською, зараз вони поступово переходять до використання обох мов. Да? Тобто українська все одно на першому, але люди якби одразу важко їм перейти, скажімо, повністю на українську мову. І тому оця от категорія людей, які використовують обидві мови, вона дещо підросла, але це за рахунок зниження частки російськомовних. Тобто на сході і на півдні це така перехідна категорія, так? Перехідна до, скажімо, майбутньої сходинки, де вже домінує українська мова. Тобто, ну, це ще не вперше ми бачимо таку постановку питання про престижність, і, чесно кажучи, вона мене дуже, дуже потішила. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, яка була ситуація і 90-ті, і початок 2000-х, а зараз, ну, люди розуміють, що якщо ти говориш українською мовою, то це ознака твоєї культурності.